Друзі, знаходимось на вуличному благовісті. Христос воскрес, воістину воскрес. Проповідуємо Євангелію, роздаємо такі нові заповіти. Українське біблійне товариство. Прославляємо нашого Бога, розказуємо людям за спасіння і несемо світло Євангелія. Ви знаєте, в Священному Слові написано такі слова за Ісуса Христа, Господа нашого. Але Він зазнав ураз за гріхи наші і страждав за беззаконня наші. Покарання Його принесло нам мир, і ранами Його ми зцілилися. Це сказано за нашого Господа Ісуса Христа, якого ми проповідуємо тут, на вуличній євангелізації у місті Львів. Вуличне благовістя, молимось за людей, роздаємо таку духовну літературу, як завжди, нові заповіти, запрошення на служіння. Христос воскрес, такі ось Євангеліє від Луки, євангельські вісники такі теж, за кофехаус теж залежним людям даємо. Проповідуємо Євангелію в такому наметі, євангелізаційна палатка, місто Львів, біля костелу Святої Анни. Ой, ні, це не Святої Анни. Це костел, яких святих не помню. Хай Господь простить. Ми знаємо, що святий тільки Бог один. А ми через Ісуса Христа маємо святість. Благовістим Ісуса Христа в такій молитовній палатці. Молимось за людей. Проповідуємо, що бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Вуличне благовістя. Люди підходять, цікавляться. Вуличне благовістя. Несемо Євангелію. Україна, Львів. Вуличне благовістя. Молитовна палатка, молимось за людей, благословляємо людей, роздаємо духовну літературу. Розказуємо, що Бог полюбив людей так, що дав свого Сина Єдинородного, щоб кожний віруючий в нього не погиб, а мав життя вічне.
Ви знаєте, друзі, закликаю кожного благовістити. Хто як може, хто як може благовістити, казати людям за спасіння, проповідуємо Євангелію на зупинці тут, розказуємо людям. Господь наш Ісус Христос, коли возносився на небо, сказав такі слова: «Ідіть і проповідуйте Євангелію всьому творінню. Хто буде вірувати і креститься, спасений буде. Хто не буде вірувати, осуждений буде». І ми, як його учні, учні Ісуса Христа, так і робимо, проповідуємо Євангелію, розказуємо людям, що Ісус Христос є вихід з усіх тяжких обставин. І тільки в Ісусі Христі ми маємо життя вічне. І тільки в Ісусі Христі ми маємо прощення. І наші життя змінюються в кращу сторону, в сторону Божу. Слава Богу за Його милість і за Його любов в нашому житті. Навіки слава Богу. Амінь.